Фармадол таблетки від головного болю.
За їхніми фокусами стежить 11 мільйонів підписників. А до масштабної війни вони давали по 50 концертів на рік. Рідні брати, 33-річний Дмитро та 27-річний Артур, 7 років підкорюють глядачів як ілюзіоністи Magic Five. Почалося все з дитячої мрії молодшого брата Артура. Бабуся подарувала шестирічному хлопцю набір для фокусів. Старший брат Діма старанно фільмував експерименти молодшого. Так захоплення переросло в пристрасть. Згодом Артур здобув фах професійного ілюзіоніста, а Діма опанував режисуру реаліті-шоу та пропрацював 6 років над великим телевізійним проєктом. Разом брати створили власне шоу з фокусами та блог, що стали відомими далеко за межами України. Вони підкорили сцени Азербайджану, Дубая та Великої Британії. Зараз Артур і Діма працюють над власним музичним колективом «Борщ», де популяризують українську культуру. А сьогодні ілюзіоністи Magic Five вперше в студії «Сніданку».
Общекове.
Ну, це було от те, що ми побачили, це було просто фантастично, магічно і космічно. Ось нарешті Діма, Артур Томашевські, брати, вони у нас у студії. Доброго ранку вам.
І тим більше не випадково, тому що сьогодні день такий називається свято диму і дзеркал. Тобто це день фокусників. І, хлопці, де ви берете натхнення? У вас 11 мільйонів в Ютубі. Це, по-моєму, найбільше в Україні.
Це справжня магія, коли 11 мільйонів. Я не знаю, як це вийшло. Це для нас фокус, справді, але ми робимо і не зупиняємось, <laughs> створюємо.
Звідки ідеї?
Звідки Артур ідеї? Ну, я не знаю.
Ідеї, я чесно кажу, деякі ми самі придумуємо.
Це все на імпровізації. Не можна сказати, що просто воно ти десь береш це і використовуєш.
Але є контент захід, да? Захід, південь. <laughs> Я можу плутатись.
Що? Що?
Зі Штатів є дуже багато блогерів. І ми як перекладачі на нашу аудиторію для українців можемо брати якийсь розважальний контент і тут його показувати, але під нас вже.
Що?
Але ніхто це не робить з фокусами.
Да.
Так. Тому це трохи робимо унікальну штуку.
Тобто це завжди ваша ідея, яку, ну, фактично, в результаті.
Так, це в кінці кінців так.
В кінці. Вас, ми бачили відео, що вас дуже часто, якщо зупиняють поліцейські, то просять показати фокуси.
Ой, блін.
Що просять? Чи у вас вже є якісь коронні для них спеціально?
Це, я б сказав, це прокляття справжнє, коли вони зупиняються. Це, вони взагалі кажуть, а покажи щось. Саме банальне, що я роблю, я кажу, бачите ці документи, вони так бачать. Потім задаю якесь питання, потім беру так і показую, що вже документів немає. Він: добре, класний, ти все, їжджай, да, їжджай, тоді їжджай.
Да? <laughs> Відпускають.
Так, буває таке.
А потім повертаєте, показуєте їм, да?
А вже що.
Бо це трохи незаконно.
Що вони є.
Ну, очевидно, що вас дуже люблять діти, тому що, ну, по-перше, ви такі стильні, модні, молодіжні раз. По-друге, ви самі назвали, що одним із найпам'ятніших концертів останнього часу це був виступ перед дітьми, героями війни. От кілька слів про цю подію.
Так.
Чому так вразило?
Ой, ну, по-перше, історії.
Грейпфрутовим соком, уже пора, да.
Кожна історія діточок цих, це, ну, нереально, воно до моторошу тебе, ну, вражає. Та взагалі дуже багато було там артистів, хто прийшов підтримати, і я так ніколи не нервував. Я був в різних місцях, різних рівнів, але там я нервував дуже сильно, бо я розумів, що переді мною якісь надлюди просто.
Це діти, у яких доля досить незвичайна. Ну, я не скажу, що вона <laughs> успішна, але у кожного вона різна, і у кожної дитини був свій шлях цих всіх нервів.
Ну, вона так, незвичайна доля, і був досвід, який просто неможливо забути.
Так, і була навіть дитина, яка змогла там щось по півмільйона гривень кошти зібрати, щоб допомогти. Там багато стартапів, багато...
Маленький притулок, я б сказав.
Так, маленький Притула. Притула версія 2, тільки його <laughs> да, братик маленький.
Фандрайзери.
Да.
Такі маленькі.
Ну, ви зрозумієте, друзі, якщо такі гості з'явилися на студії, це не лише для розмови. Вони зараз нам покажуть реальні фокуси, тому залишайтеся з нами, ми повертаємося до вас буквально за мить. Підготовка почалася.
Без фокусів ми вас не відпустимо сьогодні.
Добре.
А мені то, виходить,
Що, нарешті ми дочекалися цього моменту. Діма, Артур Томашевський у нас в студії, ілюзіоністи, і зараз вони будуть показувати справжню магію. І ми вже жартували за лаштунками, що сподіваюся, що сьогодні розпилювати нікого не будете.
Я казав,
Але ми будемо чи піддослідними, чи партнерами. Хто ми?
жертвами.
Жертвами.
Жертвами. Сьогодні victims.
Почнемо?
Так, це все жарти. Так, мені потрібна людина, яка має найкращу уяву. Хто з вас?
Костя.
Ну, давайте будемо вже.
Це ви. Дивіться, зараз, що б я не малював у повітрі, ви повинні це називати та коментувати.
Віддаю Костю сьогодні.
Я буду повністю мовчати, я відпускаю це все на вас, добре?
А, так це має бути оповідання? Добре. Коло – це коло землі. І в цьому колі землі з'являється вікно.
Ні, не обов'язково це пов'язано.
А.
Все, я мовчу.
Вікно. Книжка. Дримба. Музика. Сигарета.
Такий дорослий, а такий наївний.
Клас, боже, як це?
Слухайте, я скоро вже 20 років не курив і тут на тобі. Я це все згадав.
почекайте, ви спитали, як це? А ви
Як це?
Як?
секрети вмієте, ну, в тайні тримати?
Ну, я спробую, я не знаю.
Ми теж. Дякую. Так, я до вас іду. <clears throat>
Я хвилююся, зізнаюсь.
Я теж хвилююся, це перший раз показую. Дивіться, бачите, колода? Мені дуже-дуже стрьомно, я не знаю, вийде, чи це 50 на 50 виходить. Виберіть десь у центрі колоди одну карточку, яку захочете.
Я просто витягаю і не показую, да?
Да, просто витягуйте, витягуйте, да. Я покажу самий тяжкий фокус у світі. Ви готові? Давайте, давайте.
Видавати.
Я зможу прочитати цю карту. Це 10 чирва. Круто? Дякую. Дякую.
Magic Five.
Я жартую. Насправді неважливо. Ми зробимо її унікальною. Зробіть підпис. Тримайте маркер і підпишіть її, будь ласка. Прям, щоб дуже було круто видно, що це не підставна карта, це ваша. Закрийте, будь ласка.
Угу.
Є. Зараз на очах усіх я беру десятку і звертаю її в такий комочок.
Я не встигаю слідкувати.
Мені дуже треба, щоб ви її взяли до рота зубками.
Зубами?
Да, отак. Ам, супер. Вам зручно?
А-а.
Ні?
А-а.
Дивіться, моя карта — це буде 4 піка. Я поставлю свою подпись. О, зараз, отак.
Давайте.
Давайте, закривайте.
Я можу говорити.
На ваших очах 4 пика. Пика, правильно? <laughs> Я звертаю саме ось так от. Давайте, маркер. Ви готові? Моя, тільки що подпись. Ви її бачили. У вас своя. Дивіться, дуже важно.
З'їжте.
Ви дуже міцно тримали, тому що в мене ваша десятка з підписом, а ту, яку я ставив, відкривайте, будь ласка. Да-да-да.
Покажіть на камеру.
Покажіть на камеру, що там. А там моя десятка з моїм підписом.
Друзі, як це? Це неможливо просто.
Тримайте.
У вас була якась
У мене просто це як ловкость рук
магія.
Давайте.
і немає ніякої карти.
Та скільки обмаль часу, я вам пропоную встати разом.
Давайте, обмаль часу. Угу.
Так.
Костя, тепер ми разом.
А без телефону прийдеться, так.
Я таку трансляцію почав робити.
Ні, не можу.
У вас 11 мільйонів, у мене 100
Лайвстрім.
Можемо дати Артур, Артур, Артур на опиті.
тисяч. Так, давайте отак поставимо, що вийде, та й вийде, так?
Давайте. Поставте ручки вперед, ладонями донизу, ладонями так. Трошечки вище, і закрийте їх у кулачки. Кулачки. Добре. Зараз важливе питання. А яка вам ручка дорожча? Ліва чи права?
Право.
Права? Всі мужики кажуть права. Я не знаю, з чим це пов'язано, але взагалі відповідати треба обидві дорожчі, але добре. Тоді праву ми залишаємо, ліву так.
Так, це не чесно.
Вам також я це попрошу. А тепер прошу вас, ви тримайте кулачок, ви відкрийте ладоні нашу. Так, до камери. Зараз увага сюди. Я малюю вам ось таку штуку.
Це якийсь таємний знак.
Можете подивитися. Покажіть на камеру.
Хрестик. Це був хрестик і є хрестик.
Так, добре. Дивіться, це ж на все життя, ви ж розумієте, це перманентний маркер, він вже все. Я роблю, дивіться, отаку штуку роблю. Раз. Подивіться. Куди щезло, десь повинно, значить, появитися.
У Кості.
Ви щось відчули?
Да.
Я нічого не відчув.
Трошки, да.
Якби ви ще нам хвилин 5 ефіру надали, от, то це було б точно фокус величезний.
Клас.
А подивіться на свою ручку.
Дивись, Костя. Тепер ця цяточка.
Слухай, це якийсь хрестик.
Цяточка в тебе. Це мітка.
Це як у мене татуювання, бачите, це буде вам на все життя.
А ви це татуювання не робили, ви самі наколдували, воно й вийшло, начарували.
Часу вже немає, так? Чи
Вже немає.
Може, ще десь пошукати?
все?
Де?
У нас ще хвилинка, і у нас найкращі наші
Є хвилинка, давай.
Давайте.
друзі заходять.
Швиденько.
Час немає вже, на жаль, вибачте, просто я вам магію нашу розкажу телевізійну.
У нас є хвилинка. У нас є хвилинка, Єгор.
Дивіться, ця пара
У нас є хвилиночка.
Є хвилиночка, хвилиночка,
попрощати. Да, ну
У нас є хвилинка.
хвилиночка.
давайте.
Та вряд ли.
Давайте, хлопці.
Швиденько, давай, Артур.
Беріть свій телефон.
Так, а
Давайте, дуже
Ну, скомкаємо
він
швидко.
зараз фокус, ну йолки-палки, вже попрощалися.
працює, він в ефірі.
В ефірі, дивіться, так треба тримати, чи отак тримайте, давайте.
Так. Так. Отак тримайте, так.
Я бачу у вас гроші, знімайте мене, знімайте, рівно знімайте.
Так, знімай.
Ну.
Купюра, давайте дуже обережно. Я буду намагатися це зробити дуже швидко. Всім видно? Я відійду ще далі.
З грошима, о, ти що?
Так, обережно, відходимо, відходимо. Я не впевнений, що це вийде.
Та буде 500.
Відходимо, є?
Вау, вау, нічого собі.
Йоу.
Я відійду. Тепер саме цікаве, як Гаррі Поттер із Квідіч, знаєте, коли ловите?
Ну як так може бути?
Клас!
Тримайте,
Клас!
Ну як?
тримайте. Дякую, ви знімали.
Сьогодні точно день диму, день диму і
Все, є, тримайте. Дякую.
Друзі, Magic Five,
дзеркал.
Хлопці, магію телебачення вам розкриємо.
дякуємо вам за цю магію.
Знаєте, ця ж пара недавно працює разом.
Угу.
Недавно. Але ви їх фактично як хресні батьки зараз. Ви хрестик її йому прийшов.
Склеїли, склеїли хрестиками, похрестили.
Все, ви похрестили їх.
Друзі, дякуємо вам за цю справжню магію.
Дякую.
Ви неймовірні.
Насправді, найбільша магія – це те, що ми живемо.
Дякую. Навзаєм.
І будьте щасливі.
Клас, друзі, завтра побачимося о 7:00.
Побачимось завтра.
Любимо вас.
До зустрічі.
Па-па.
Навіть якщо ви не магічні люди, все одно
Круті.
Дякую.
любимо.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.